Магія семірок. Добрий день! Рада вас вітати на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні продовжуємо створювати яскраві, неповторні і дуже-дуже милі іграшки в чудовому проєкті, який організувала Оксаночка Недошитко. Іграшковий бум, зима, наступний сезон, і я розпочинаю свій другий старт. Сьогодні вівторок, 21 січня, і мій старт виглядає ось так. Чому ж я кажу магія семірок? Сьогодні в мене у роботі буде 07 відтіночок Ярнарт джинсу, 77-й подарунковий від Надійки, номерочок 77 помаранчевий і 70-й це коричневий. Ось такі ось три моточка я сьогодні беру з собою в роботу. Буду створювати лялечку. Я коли збиралася в цей проєкт, коли збиралася в іграшковий бум зима, я хотіла дуже сильно нав'язати ляльок. Але ляльки, як і єдинороги, вони забирають дуже багато часу. Їм потрібні і волосічко, їм потрібні і сукні, їм потрібно і оформлення трішки більше, ніж ведмедикам, котикам, зайчикам і тому подібне. Тому я цю ідею трішечки відставила. Але ляльки вже були заплановані. Вже були заплановані, я написала список і хотіла в'язати одну із ляльок, яку мені подарувала Надійка у нашому з нею обміні. В неї був день народження, це, мабуть, уже 2 роки тому назад. Ми з нею обмінювалися подаруночками перед Новим роком і до честь її дня народження. Вона мені дарувала майстер-класи Юлії Піги, а я їй дарувала, здається, Пига, якщо я вірно прочитала у мастер-класі. Можу помилятися, виправте, хто знає точно, не Пі, а Пига, здається так. Це наша українська майстриня, дуже круті в неї іграшки. Я обожнюю, коли в марафонах є якісь майстер-класи саме цього автора, і одні із них це були лялечки-балеринки. От зараз прикріплю фотографію, вона мені дуже подобається, вона цільно в'язана, в неї пришивається паричок і оформлюється гулька, ну, зачіска її, і пришивається в неї ще пачка. Ну, так як я буду, мабуть, робити не в пачці, а просто в спідниці у такій сукні, буде як бодік, і вив'яжу рюшики на сукню. Я так поки думаю, а далі буде видно. Тому я буду потроху ще над цим питанням думати, але однозначно хочу її зробити у помаранчевому відтінку, щоб вона була яскрава, щоб день сьогодні проходив яскраво, бо ранок сьогодні у нас був дуже моторошний. Злякалися, перелякалися, просиділи в коридорі, Дітей до школи не пустили, сьогодні діти навчаються на дистанційному навчанні. Я вже трішечки себе зупинила, угомонила, зібралася, привітала вчительку. Сьогодні у нашого класного керівника день народження і збираюся їхати на зустріч до своєї подруги. Дуже давно я з нею не бачилася, дуже давно не спілкувалися. Олюся, тобі величезний привіт. Я знаю, що ти не пропускаєш мої відео, обов'язково подивишся і це. Я збираюся до неї йти на зустріч. Збираюся на зустріч, пакую ці ниточки і буду потроху в'язати. Майстер-клас переписала частково, переписала тільки ручки, переписала зачіску і переписала ніжки. Скільки встигну, чи встигну взагалі, бо вже півдня пролетіло, вже друга година дня, я тільки знімаю початок старту. Зранку була заклопотана, зранку були інші справи, але хочеться мені розпочати другий старт і, незважаючи на це, я беру в роботу важкеньку ляльку. Вчорашнє слоненятко так ще й не готовий, але хочеться знову важку іграшку брати в роботу. Вона буде доволі величенька, але одне тішить і радує, що майстер-клас цільно в'язаний. Тому я з великим задоволенням, з гарним настроєм, незважаючи на обставини, беруся за роботу, тому що мені хочеться, я маю плани, я маю амбіції і я маю величезне бажання. Вам також бажаю шаленого натхнення, тихенького мирного дня і цікавого перегляду цього відео. А я розпочинаю створювати ляльку. Ну що, я вже вдома, прогулянка наша вже скінчилася. Час пролетів дуже-дуже швидко, ходили багато, спілкувалися багато, їли, гуляли, розважалися, по крамницях ходили. Одним словом, час провели з приємними емоціями. Олі величезний привіт, Олі величезна подяка за зустріч. Я дуже-дуже тішуся, що в мене є така подруга, що доля нас об'єднала, що вона колись наважилася, підійшла до мене у парку, познайомилася. Дуже тепер я радію цій події, що в мене є така подруга. Зараз буду потроху, поманеньку все розказувати, показувати, бо емоцій дуже багато, щоб не наговорити знову так тра-та-та-та-та-та-та, поманеньку, потихеньку буду розповідати. Зустрілися ми з Олею і пішли мандрувати парком. Буду потроху вам вставляти відео. Ходили до ялинки в парку Шевченка, думали зайти ще у крамницю з пряжею до Candy Yarn. Потреби такої негайної, щоб одразу щось купити, не було в нас, і тому ми вирішили відкласти це до наступних якихось днів. Тим паче у нас 23 по 26 січня магазин Candy Yarn у місті Дніпро буде святкувати свій день народження. Буде святкувати день народження, до нас приїде Яна з Запоріжжя, приїдуть дівчата з інших міст.
до нас на святкування. Буде дуже весело, буде дуже цікаво, тому хто з Дніпра, можливо, буде для вас ця інформація корисна. Далі ми ходили, гуляли, знімали природу, знімали мій майданчик огляду, де я полюбляю надихатися силою. Хоч було і вітряно, хоч було і прохолодно, але ми провели дуже приємно час. Кроки летіли, слів було дуже багато використано, ми давненько з нею не бачились, тому час для нас пролітав дуже-дуже швидко. Не обійшлося без в'язання, не обійшлося без смаколиків і не обійшлося без подарунків. Тому зараз буду потроху вам розказувати, як після прогулянки, після цікавої ходьби ми перейшли у кафе. Перейшли у кафе, я Олю попереджала, що будемо в'язати, натякала їй, що бери з собою в'язання. Ну, вона його завжди бере, але не завжди вона хоче в'язати. Вона сиділа, тільки спостерігала за мною, а я трішки підв'язувала. Підв'язувала, я зв'язала на балеринку гульку. Ось така ось величенька гулька буде, і зв'язала паричок. У мене є тепер паричок на балеринку, і в мене є гулька. Це і все, що я встигла зв'язати. Час пролетів дуже швидко, результат був, але не такий великий, як хотілося би. Я планувала ще ручки зв'язати на лялечку, але не встигла. Тільки зв'язала паричок. Мене Оля трішки познімала процес в'язання, як я в'язала. Ми з нею замовили смаколиків, сіли, поїли, попили чаю, поспілкувалися. Ми полюбляємо ходити у Мост-Сіті. В Мост-Сіті посиділи, трішки провели час, понадихалися, поспілкувалися, обмінялися подарунками. І вже на виході, коли вже йшли з нашої прогулянки, зайшли ще й в Сінсей. В Сінсеї трішечки походили, подивилися. Я знімала для вас невеличкий огляд, буду шматочки вставляти, щоб ви також подивилися, що в нас в наших крамницях продається. Можливо, комусь така інформація буде цікава. Ну і день пролетів. День пролетів дуже-дуже швидко, і вже час було їхати додому. Я приїхала вже початок 8-ї. Зараз, поки мої дітки побігли вечеряти, я одразу вирішила під'єднатися, розказати вам про свої емоції, показати вам свій подарунок, який мені Оля, мені і моїй родині подарувала. І тоді буду сідати підв'язувати. Ще планується хоча б ручки і ніжки осилити за сьогодні, бо мама мене не буде пускати на прогулянки такі. Я другий день не можу ніяк пов'язати у стартах. Записалася у іграшковий бум, а не одної готової іграшки, тільки розпочинаю ручки і ніжки і розпочинаю тільки маленькі якісь запчастинки, як, наприклад, сьогодні волосічко і гулька, і все. Тому я зараз скоренько вам показую свій крутезний, шалений подаруночок. Ділюся своїми враженнями і беруся знову ж таки за гачок. Розпочнемо. Давайте з подаруночків, які мені надійшли від Оліної сестрички. Оліна сестричка виготовляє мило своїми руками виготовляє, і ось такі ось наборчики вони нам презентували. Танюша бідкалася і про мій новорічний настрій. Оля вже подарунки готувала заздалегідь, збиралася до мене на зустріч, але по сімейним обставинам в неї чоловік військовослужбовий, отримав поранення на війні, лікувався, втратив зір, на одне око він не бачить, була в нього операція, це він був поки на реабілітації, поки лікувався, поки ходив по лікарням, Оля не могла толком від нього одійти, постійно була поруч, тому наша зустріч новорічна перенеслася аж майже на кінець січня. Дякуємо всім військовим, які нас захищають, які нас оберігають, які нам дають можливість жити, творити і надихати когось, себе надихати, мотивувати, що не все втрачено. Тому низький уклін всім нашим захисникам, захисницям, що вони ціною свого життя, ціною свого здоров'я, вони захищають нас. Подаруночки є, подаруночків багато, тому я буду вам зараз потроху шурхотіти, розказувати. Це дві змійки, два милька для моїх діточок, для Богданчика і для Лізи. Оля завжди піклується про настрій всієї родини, тому цього разу шампанське з мандаринкою для мене, змійки для моїх діточок. Ось такий ось подаруночок для мого чоловіка з Джек Деніелсом і з мандаринками. І ось такий ось подаруночок у вигляді сніжинки для моєї мамусі. Всім по шматочку мила, щоб мили ручки, нюхали, як вони пахнуть, і згадували про Олю і про Оліну сестричку, про Танюшу. Я дуже тішуся, я знайома із Танією, знайома із Олею, мені вони, дівчата, близькі по духу, вони творчі, вони займаються всім, чим завгодно. Немає такого, що вони там щось одне роблять, одне не роблять. Вони талановиті, і вишивають, і в'яжуть, і мило варять, і плетуть, і Одним словом, майстриньки на усі руки. А далі у подаруночку були смаколики. Куди ж без смаколиків? Цукерочки на всю родину і желейки для моїх дітлахів. Вона знає, що дітлахи постійно заглядають у посилочки, заглядають у подаруночки. Вони одні з перших намагаються відкрити ці пакуночки, тому що вони знають, що може їм там щось перепасти. Ось і зараз я не встигла зайти через поріг, переступити, а вони заглядають, каже, чому ти з пакетом прийшла? Я кажу, секрет. А вони, а що там нам є? Знають точно, що їм там є смаколики. Тому, Олюся, величезне тобі дякую. Дякую за те, що попіклувалася про настрій моїх дітлахів, про святковий настрій, про смаколики не забула. І дякую величезно, що дала трішечки приємних емоцій всій моїй родині. Є розмальовки. Розмальовки у мене їх аж дві. Одна для хлопчика, одна для дівчинки, антистресик і про машинки. Малий, як побачив, він і їсти не хотів, казав, давай я вже буду малювати. Я кажу, ні, дорогий, ідеш спочатку їси, а потім приходиш, забираєш свою розмальовку. Ось такі ось дві розмальовочки. Ну і до розмальовки потрібні маркери, олівці, фломастери і ось такий ось набір нам Оля поклала у подаруночок для моїх дітлахів. Не знаю, це маркери чи фломастери, ще не розглядала. Набір маркерів для малювання. Тому ось такі ось є подаруночки для моїх дітлахів. Ну і зараз саме-саме цікаве, саме приємне. Всі знають, що для кожної майстриньки, для кожної рукоділочки натхнення воно у дрібничках. Не так, що хочеться щось велике, щось об'ємне, але хочеться такі, щоб дрібнички, щоб на згадку були на довге-довге життя. Є в мене такі подруги, які знають про мої вподобання, які знають, що я люблю, що мені приносить задоволення. І одна із таких майстриньок – це Оля. Вона знає, що я полюбляю слоників, вона мені вже підвісочку дарувала у вигляді слоника, і вона цього разу також, коли обирала собі прикраси до ялинки, чи, можливо, просто блукала магазинами у пошуках натхнення, вона натрапила на ось таку ось підвіску на ялинку, на ось таку ось кульку у вигляді слоника. Вона знає, як я полюбляю збирати, колекціонувати слоненяток, і вона потурбувалася про мою колекцію. І ось такий ось слоненятко з піднятим хоботом на чотирьох лапках буде прикрашати мою колекцію. Я дуже задоволена, я його як побачила, я там вже кричала у кафе, де ми сиділи.
Вже кричала клас, мені він так подобається. Вона каже, ялинку не розібрала, буде тобі на ялинку така прикраса. Я кажу, а вона буде тепер у мене в куточку, мені ялинка не потрібна для такої прикраси. І ось таке ось слоненятко буде прикрашати мій тепер куточок. Треба трішки тепер розширити колекційне місце. Колись обов'язково вас візьму з собою, вам покажу, як він виглядає, цей куточок зі слониками. Тому що це для настрою, це для натхнення, це для згадку, на довгу-довгу згадку про таких дівчаток, які постійно мене надихають, постійно мене мотивують і постійно заряджають приємними емоціями. Олюся, дякую тобі безмежно. Уже подарунок крутий, уже подарунок яскравий, неповторний, про всіх подумала, але це ще не все. Є в мене тепер скарбничка щасливих людей. Мабуть, таки я щаслива. Не в грошах щастя, а щастя в кількості людей, які тебе оточують, в людях, які добрі, щирі, відверті. Я маю таких друзів, я маю таких подруг, і у мене такі подруги, це одна із них це Оля. Ось таку ось вона мені подарувала скарбничку, щоб я могла збирати кошти. Ну, кошти в мене як потрапляють до рук, я їх одразу починаю витрачати. А так тепер буду розподіляти сімейний бюджет в ось таку ось скарбничку. Цікавенька, мені чоловік її скоренько вже зібрав, вона була розібрана. Я в цьому році, до речі, почала збирати. Я думаю, вже багато хто бачив. Є такі скарбнички на кожен день закреслювати циферку 365 днів у році і збирати кожного дня, класти якусь купюрку у цю скарбничку. Ми на початку цього року з дітворою розпочали збирати саме таку скарбничку, і у мене тепер є ще одна скарбничка. В цьому році мені потрібно дуже-дуже активно, гарно працювати, щоб всі скарбнички я могла поповнювати і розподіляти свій бюджет. Тому величезна, величезна подяка, подяка Олі, Оліному чоловікові, Оліній сестричці. Дякую величезне, що надихнули, потурбувалися про наш святковий настрій. Я ж кажу, що ми не зважаємо на важкі часи, ми продовжуємо жити, продовжуємо творити, коли є поруч такі щирі і відверті друзі. Дякую безмежно. Дякую, що переглянули разом зі мною, спостерігали за таким цікавим подаруночком. Я це все прибираю, побігла скоренько в'язати, хоча б хоч щось встигнути, і вже будемо тоді дивитися по результату або завтра зранку, або вже буду під'єднуватися ввечері. Ну, скоріш за все, це буде вже ранок, тому що ввечері не дуже виходить. Я і так ледь їх вмовила, скоро вже будуть забігати, будуть кричати «Мама, покажи».
Побігла в'язати до наступного включення. Ранок середи, 22 січня. Підводимо підсумки і завершуємо другий старт в іграшковому бумі зима. Є в мене зачіска, є в мене гулька, є в мене паричок і є в мене ручки. Підв'язала я ручки для майбутньої балеринки. Важкувато після таких приємних емоцій, після таких приємних подій треба було зібратися, треба було налаштуватися і починати в'язати. Але я змогла, я все відставила, поїли ми смачненько у кафе, наїлися, нав'язалися, наболталися, тому я весь вечір приділила під прослуховування телевізора, приділила час своїй лялечці. Є в мене дві ручки, і я зв'язала дві ніжки. Дві ніжки виглядають ось так. Вони поки не об'єднані у тіло, вони мають п'яточку, вони мають пальчики, вони мають колінко. Дуже мені подобається така форма лялечок. Я вже на зразок таких лялечок в'язала по безкоштовному майстер-класу з YouTube від дівчини, здається, з Казахстану. Можу помилятися. Я нещодавно єдиноріжку по її майстер-класу в'язала. Мені подобається. Ми в'язали балеринку, вона також була цільно в'язана, вона була доволі крута, на неї всі звертали увагу, приваблювали увагу, але там іграшка мала пришивні запчастинки. Доволі там багато треба було працювати. І вона написана трішечки, ну, по майстер-класу, по Ютубу трішечки складнувато. Там додайте, там відніміть, а ця прям на одному диханні. Я як сіла, воно рази два, рази два, і п'яточка дуже швиденько вив'язалася. Зазвичай у таких ось фігуристих іграшок, там, де треба вив'язати якісь колінка, якісь локоточки, якісь пальчики, там дуже складно написані майстер-класи. А цей прям написан дуже-дуже просто, дуже легко. Я з першого разу все змогла, все одразу вийшло. І прибавки в вірних напрямках були розписані, де треба, де не треба, додаткові петлі робила. Я вже хочу її побачити, але єдина проблема, що мені треба тепер в'язати третій старт. Третій старт, ця іграшка знову ж таки потрапляє поки у корзинку очікування, але обов'язково я до неї доберуся. Сьогодні я вже планів не маю, де їхати, та й погода в нас якась змінилася. Вчора було так тепленько, а сьогодні прям вітряно, вітряно, вітряно. Я вішала білизну на вулицю, виходила, Дитину відправила до сусідки у гості, він пішов до своєї подруги, а я скоренько беруся за роботу. Знімаю для вас частину відео, ви переглядаєте, старша поки навчається, чоловік на роботі, і я беруся за третій процес. Третій старт ви побачите вже у наступних відео. На сьогодні величезне всім кажу дякую за перегляд, дякую за коментарі. Ви під слоником написали дуже багато коментарів, надихнули мене, я прям отримала приємні емоції, приємні слова почитала від вас. Дуже-дуже щиро всім дякую за таку шалену підтримку. Беруся за третій старт. Вам бажаю також натхнення. Якщо ви в'яжете в нашому спільному проєкті в іграшковому бумі, пишіть, хто у вас сьогодні на гачку, кого ви в'яжете сьогодні. Дуже цікаво буде почитати. Ну і якщо ви дивитеся ще без підписки, я вам рекомендую підписатися, щоб не пропустити наступні відео. Кожен день буде виходити новеньке відео, кожен день буде новий старт, а у кінці тижня побачимо, кого встигну закінчити і яка іграшка стане готовою в цьому проєкті. Оксані величезна подяка за організацію, дівчата величезна подяка за компанію і Олі величезне-величезне обнімашечка за чудові приємні емоції, за шалений прожитий день. Мені він дуже-дуже сподобався. Я дякую за подаруночок, я дякую за приємну зустріч і дуже сподіваюся, що ми скоро побачимося. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я і шаленого-пришаленого натхнення. До зустрічі завтра!